У Дніпропетровську старшокласницям розповідають про жіноче здоров'я. Акушери-гінекологи 9-ї міської лікарні чергове провели такий урок. Фахівці кажуть, сучасна молодь не соромиться ставити інтимні питання. Вони стосуються не лише статевого дозрівання, а й правильного харчування та підбору білизни. Лікарі, у свою чергу, намагаються бути максимально відвертими у відповідях.
Одинадцятикласниця Вікторія приходить на урок здоров'я не вперше. Каже, на початку навчального року лікарі вже проводили майстер-клас з надання першої невідкладної допомоги. Це новий проєкт 9-ї лікарні. А от зараз Вікторія готова дізнаватися більше про своє здоров'я. Дівчина хоче отримати фах акушера-гінеколога.
Ми дівчата 10-11 класу, тому для нас є важливим, ми вже входимо в доросле життя. І нам треба слідкувати за своїм здоров'ям, адже від нас залежить здоров'я наших майбутніх дітей.
Акушери-гінекологи медзакладу кажуть, що першу і найголовнішу інформацію про статеве дозрівання дітям мають розповідати батьки. За фаховою ж консультацією треба йти до лікарів.
Надо четко понимать, что первый прием, когда они идут к гинекологу, он не подразумевает стопроцентного осмотра на кресле. Это то, что иногда пугает детей, девочек наших, когда они идут. То есть можно просто прийти, можно поговорить, обсудить какую-то проблему, но при этом вопрос осмотра можно отодвинуть на более поздний срок.
Дізнаватися більше про інтимне здоров'я підліткам пропонують в ігровій формі. Крім того, із запитанням можна звернутися анонімно, передавши записку лікарю. Останні твердять, така відвертість дозволить юним дівчатам уникнути в майбутньому серйозних проблем. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.